Сьогодні у Луцьку 15 тролейбусів не виїхали на маршрути через відключення електроенергії, розповів виконувач обов'язки керівника Луцького підприємства електротранспорту Анатолій Миронюк. Каже, з 22 жовтня, коли Україна зазнала ракетних обстрілів по енергетичній інфраструктурі, підприємство змушене працювати у нових реаліях. З його слів, на балансі підприємства 9 тягових підстанцій, які живлять контактну мережу у місті. У разі відімкнення електроенергії рух тролейбусів на окремих вулицях Луцька припиняється.
Для нас дуже болючим є відключення другої тягової підстанції і п'ятої тягової підстанції, що, власне, наприклад, сьогодні відбулося. Рух по проспекту Волі Рівненський неможливий.
Анатолій Миронюк розповідає, інформацію про планові відключення електроенергії на тій чи іншій вулиці обласного центру дізнаються з відкритих джерел. У разі аварійного відключення змушені діяти оперативно. Для цього, каже, розробили резервні маршрути тролейбусів.
Ситуація важка, але разом з тим ми вже навчилися мобільно, швидко і оперативно реагувати на ці виклики.
За словами Анатолія Миронюка, щодня на 8 маршрутів Луцька виїжджає 38 тролейбусів. Ігор Сидорук працює водієм на луцькому підприємстві електротранспорту більше 10 років. Зараз, у час відключень електроенергії, робочий день, каже, непередбачуваний.
Буває, попадаєш в такі участки, що просто дуже сильно мерзнути. Якщо вчора стояли 3 години, отоплення немає, у нас не буржуйки, у нас електропечі. Ну, трошки, то це єдине, що холодно.
Попри щоденні відключення електроенергії, на луцькому підприємстві електротранспорту щодня здійснюють обов'язковий технічний огляд тролейбусів перед виїздом на лінію та не призупиняють планові ремонти, розповідає головний інженер Володимир Бабич.
Ми не відміняємо ніяких видів технічного обслуговування, ми проводимо згідно графіків. Ми почали використовувати автономні засоби освітлення робочих місць з використанням акумуляторів батарей.
Через відключення електроенергії Луцьке підприємство електротранспорту зазнає збитків, каже виконувач обов'язків керівника Анатолій Миронюк. В середньому за місяць втрачають 300 тисяч пасажирів, з яких 200 тисяч оплачують проїзд. Вартість квитка 6 гривень. Пенсіонери та інші пільгові категорії їздять у тролейбусах безплатно.
Через відімкнення електроенергії він часом їздить, часом ні. <laughs> Але нічого, Богу дякувати і так, що їздить.
Їздять зараз дуже погано тролейбуси. 45 хвилин треба чекати. На маршрутку я не сідаю принципово. Через те, що в такому малому місті, як Луцьк, 14 гривень в одну сторону – це дуже дорого.
Буває, що нема світла, то не їздить взагалі. Ну, я не так часто, але ж по пенсійному їжджу.
Якщо через відключення електроенергії припиняється рух тролейбусів, автобусів на маршрути не додають. Наразі немає такої потреби, розповів начальник відділу транспорту Віктор Главічка. Про усі зміни у роботі електротранспорту повідомляють на офіційному сайті Луцької міської ради, каже він. Олена Чернуха, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.